Казка про січень і підсніжник. Жив був місяць січень, перший у календарному ряду. Його завжди називали головним серед братів місяців, адже саме він відкривав новий рік. Січень пишався своєю важливою роллю і старався зробити свою пору особливою. Січень був не лише холодним і білим, а й дуже щедрим на дива. Він носив на плечах великий пухнастий плащ із снігом, під яким ховалися мрії людей. Щоразу, як хтось загадував бажання під Новий рік чи Різдво, січень уважно слухав і записував ці мрії у свої снігові нотатки. Одного разу січень побачив, що в маленькому селі біля лісу жив хлопчик на ім'я Миколка. Він мріяв про диво для своєї бабусі, яка дуже любила квіти, але через холод не могла побачити їх узимку. Миколка попросив січня подарувати їй квітку, яка б розцвіла навіть серед снігів. Січень задумався. Квіти – це справа його сестри Весни, але він не міг залишити бажання хлопчика без відповіді. Тоді він покликав своїх друзів Мороза та Вітерця і попросив їх допомогти. Мороз створив крихкі візерунки на вікнах, схожі на квіткові пелюстки, а вітерець розвіяв їх, щоби розцвіли сніжинки над бабусиним будинком. Проте це було замало. І тоді січень вирішив використати свою чарівну силу. У новорічну ніч, коли всі спали, він тихо змахнув рукавом свого снігового плаща. І біля бабусиного вікна з-під снігу проросла тендітна біла квітка. Це був перший підсніжник, символ тепла і надії серед зимового холоду. На ранок бабуся і Миколка знайшли цю дивовижну квітку і дуже зраділи. А січень, побачивши їхню радість, усміхнувся і пішов далі виконувати свої обов'язки.
Відтоді січень завжди приносив людям не тільки холод і сніг, а й краплину надії, приховану в зимових чудесах. І якщо придивитися, то можна побачити, як він крокує засніженими полями, розсипаючи мрії і даруючи радість кожному, хто вірить у дива.